Всім привіт! Сьогодні ми знову їдемо у Львів. На жаль, з моменту виходу минулого влогу ще не відбулось ніякого інакшого інфоприводу, тому що маємо, то маємо. Пробачте, будь ласка. Але на цей раз ми їдемо трошки в іншому складі, з абсолютно іншою метою. Тому, да, будемо брати вас із собою once again. Я сподіваюся, вам дуже сподобається, тому приємного перегляду.
Did no one ever teach you how to dance? Nobody ever taught you how to dance? Well, everyone knows how to dance. There's only so much time. Yeah, somebody died today. I saw his picture in the funny papers. Did
От така у нас красота. У мене яєчко, огурчик, помідорчик, картошечка, а у Влада бутерброд.
anybody died on a Friday? Some angry banker or some kind of money trader recently divorced a drunk driving down the highway and drove off the bridge to his wedding song.
Влад забув вдома шапку. Обираю, давайте перший варіант.
Blew out the bass in the speakers, you could still hear the treble going.
Другий варіант. Йому дуже пасує, але йому дуже пасує, але мені здається, його просто не сприймуть.
The hospital was useless and everything was quiet but the music. Recently, I only meet peace when in deep sleep in the same dream.
Оцю шапку, якщо він обере, просто будь щасливий.
Real safe smile on her face, waiting on the other side.
Блін, це тупо мечта була.
I wonder if you'll take me to the other side.
Дитинство.
Yeah. What your eyes see, too naive for now.
Колоритні у нас апартаменти, напевно, будуть. <laughs> Раз тут такий вхід творчий, <laughs> креативненький. Да. Ладно, отміни не будуть вони колоритними. Ми просто переплутали.
Still bet it all on glory, hallelujah. I heard the answer in the gibberish of an old drunk. All he said was he's in no rush. If I could just pay my rent by Tuesday, I bet I'd be rich by April Fool's Day. The moon's wide awake with a smile on his face as he smuggled constellations in a suitcase.
Ми вже заселились в наші апартаменти. В планах у нас трошки відпочити, сходити в душ, перевдягнутись і поїхати десь гуляти. Через те, що ми щойно поснідали, я думаю, ми вже ні в який заклад іти не збираємось. Ми не повторюємо помилок минулого, ми не будемо обжиратись. Мені дуже кортить потрапити в нове місце, заклад, я не знаю, що це, в Шевченківському гаю, тому я думаю, поки ще не стемнішало, ми поїдемо туди, трошки погуляємо, і потім вже будемо щось придумувати, кудись іти, їсти. Отакі от справи. Я сподіваюся, ви вже встигли помітити мій чудовий обруч, по-моєму, так правильно казати. Я вчора не втрималась і купила його аж в двох кольорах, тому що він коштує в Аврорі, увага, 39 гривень. Подивіться просто. Я вважаю, це must buy, тому що дивіться, який він ultra cute.
Мені здається, просто чудо якесь. Апдейт. Ми нікуди не поїхали гуляти, тому що стало темно, тому ми вирішили, що нам треба 2 години поспати. І ось тепер ми йдемо в ресторан під назвою «Мрійники», тому що він багатьма людьми рекомендований, і ми не хочемо обжиратися, а ми хочемо попробувати щось нове. Тому ось так ідемо. У Львові дуже холодно. Владя купив собі подштанники у жінки, яка <laughs> відмовилась йому навіть 10 гривень знижку робити. Ми трошки утеплілись і готові вирушати.
But the music. Everything quiet but the music. Do you love silence? Everything quiet but the music. Somebody gave birth to a baby boy. I saw his picture in the funny papers.
Мінуси бути в очках, очкариком просто. Нормально все видно? Ти наче в якомусь, не знаю, тубусі. Подводна лодка.
11 pounds, named after his uncle Gabriel. His mother cried with her lips against his soft face. Why she bring these bright eyes into the
Я замовила таку супер-пупер-мега сирну пасту, а Влад собі замовив теж якусь супер-пупер сирну пасту, але з беконом. Виглядає просто, просто вау. Подивіться, це, я не знаю, це витвір мистецтва, вона така мила. <laughs> Я думаю, це буде дуже смачно. Коротше, я поки перемішувала цю пасту, я ледь не втрималася її вже з'їсти. <laughs> Вона дуже смачно пахне, реально. І вона дуже красива і дуже смачна. Клас. Нормально.
Перше, треба її перемішати, вона дуже велика. Я ще такої великої пасти, мені здається, ніколи за своє життя не бачив. Це була ілюзія, вона не велика насправді.
Вау!
Це ілюзія через те, що воно таке.
Да, сексі. Сиру багато насипала.
Да, сир він такий пухнастий, знаєш, хоч кудрявий. От.
Боже, вона така красива.
Ну, виглядає прикольно.
А ну давай. Музику бахнули гучніше.
Наїлась? Молодець. Все з'їла. А як смачно було, так? Няма-няма.
Oh, sweet, sweet oblivion. Way before the information gets settled in. I swear to God, I never want to sin again. But I fear that, yeah. The mind go with age, don't surrender. By mistake, I misplaced.
Та сама ялинка, яку якісь добродії зробили, щоб поставити біля опери.
Але ж красиво все ж таки. Я вважаю, що будь-яка ялинка буде красива, якщо на неї просто наліпить гірлянду. Клас, да? Наші якісь іграшки. Оце все, декорації, гірлянда, бам, зірка і готово. Коротше, нічого не змінюється. Влог буде переважно про їжу, тому що ми поїли, тепер ми хочемо десерт. Ми прийшли в Cheese Bakery, до якого я дуже скептично ставилась, тому що, не знаю, от дуже скептично до нього ставилась. Але нам вже принесли, да? Нам принесли наші чізкейки. І ми будемо їх зараз пробувати.
Maybe there's a little vacation in the dresser. Take one for the pressure and two for your temper. Just pay my rent by Tuesday. I bet I'll be rich by April Fool's Day.
Good morning! Коротше, ми приїхали у Львів з нагоди святкування Настіного дня народження. І от Настя, власне, приїхала у Львів разом із її деякими вже гостями. І ми йдемо снідати. Всі разом ми вже виселились з наших апартаментів. От ми нарешті тут, ми знову в Блюрі. Так, перший експонат, моя любима Анічка. Ми з ним не бачились 3 роки. <laughs> 100 років. Поліночка теж виросла, Ангеліночка. От з Ангеліночкою, ну ми так само, як з Анею не бачились, в принципі, 3 роки. <laughs> Лізочка, Настічка, собственно, причина, заради якої ми сюди приїхали. Хлопці тут щось уже понятно. Man talking. Окей, собственно, і я. І ми зараз всі будемо...
Це що, буде новий влог?
Ну да, ми ж знімаємо. <laughs> Фанатки мої головні. От ми знову у Блюрі.
Я дивилася його.
<laughs> Боже, так стараються. Paid actors.
Happy Family!
Настя, це не сімейне movie. <laughs> Це не для мами знімається. Давайте дивитись. Не будемо, коротше, <laughs> довго розказувати, у кого що. Це буде надовго.
Коротше, потім закриють, а потім почнеться війна.
Але ось така тут красота. А чо у Паші нічого нема?
А я просто така
А я не хочу.
А, блін, ну ладно. От, все, всіх все є нарешті.
Wide awake with a smile on his face as he's smuggling constellations in a suitcase. Don't you love silence? Oh shit, here come the icebreaker. It's danger when he's bringing out the lightsaber. The word's awesome, but he's talking out of turn off.
Нас Настя відправила за завданням купити ватмани і маркери.
Ну. Так нам треба.
Я просто не розумію, навіщо нам брати два різних ватмани та два різних маркери, якщо можна взяти два чорних ватмани і один білий маркер.
Це дуже складно. А може, Настя хотіла білий?
А може, я хотіла білий, але білий це якось нудно
Білий. У нас хотіла великий чорний. А
Якщо ми
дуже.
маркер і ватман. Але нам треба просто, типу.
Вообще, другий це всього лиш на всяк випадок.
Так і що?
Денці золото.
Дивіться, два чорних беремо, один білий. Все.
Що?
Два чорних ватмана і один білий маркер.
Два чорних ватмана та один білий маркер.
Ну так я так і говорю. Ну так.
Ну от, так і
Все, відкладаємо чорний маркер. Нам це не потрібно. А може, нам вистачить одного чорного ватмана?
Настя сказала два.
На всяк випадок. Прикиньте, ми приходимо, Настя каже, а що не білий?
Bad hygiene, all about that gross life. Hate to see somebody fucking up their own life. Just roll the dice and put 20 on midnight. Have a feeling we gon' win tonight. 'Cause when the snake starts slithering, you spot the chameleons.
Аня, це кадр.
You realize you surrounded by reptilians.
Естетика, естетика.
Shit, I ain't an innovator, just a motherfucking illustrator.
Вайбует. Вайбует. Ай, вайбуем.
Ладно, такі влоги. Ничего себе, покажи всем, что ты чувствуешь. То самое чувство, когда ты круче всех. У тебя все получится. То самое чувство, когда ты круче всех.
Усім привіт! Ми такі сьогодні гарнюні.
Типу наряді такі. О, дивіться, тестуємо нову олійку від Ламель.
Замерзнемо, але... Давай.
Давай. Ой, прикольно.
Ліза. Такий в нас...
Так, дивіться, у нас ніби вайб 2017 рік у нас тут відбувається.
Так, такий в нас вайб. Оп.
Оце кадр.
А наскільки тобі потрібен екшен відео?
Якщо треба, щоб Аня танцювала на столі.
Красотка.
Ань, как ты думаешь, мы вернемся до 10? Aggressive Anfisa. Ліза. Ліза. Девочки, ну давайте.
Знаєш, що я подумала?
Всі просто ready, да?
Прости.
Мені здається, непогано, да?
Why does it matter at all?
Та ти що? Та ти що? Наша, якби, да? Іменинниця, так би мовити. В майбутньому.
І я пропоную обсудити. Ну, це так, типу, максимальний рандом. Анфіса, це для тебе.
Да. О.
Oh, what we're living in. Let me tell ya. Well, it's a world that Can eat at all. When things are big that should be small. Who can tell what magic spells we'll be doing for us? And I'm giving all my love to this world, only to be told I can't see, I can't breathe, no, my will will be. And nothing's gonna change the way we live. 'Cause we can always take but never give. And now the things are changing for the worse. See, whoa, it's a crazy world we're living in. And I just can't see that half of us immersed in sin is
З днем народження пишуть.
Добре.
Добре.
Там буде спочатку
Шнеля, шнеля.
Настя. Які хороші знаки пунктуації, які вам подобаються?
Крапка з комою.
Так багато, якщо що. Амперсанд. Амперсанд, давай амперсанд.
А як він пишеться?
Типу, поняв, типу, тут такі, типу, кавички.
Якщо ти знаєш амперсанд, як пишеться, я тобі дам 2 гривні.
Настя,
If I could slip the secret ties of the man has made. And now every mother can choose the color of her child. That's not nature's way. Well, that's what they said yesterday. There's nothing left to do but pray. I think it's time to find a new religion.
Добрий ранок! У нас уже наступний день, і це прям день, тому що <laughs> уже 2:30. Ми нарешті всі прокинулись, всі помились, всі зібрались і будемо йти їсти десь їсти, будемо йти на сніданок. От, вчора всі дуже пізно лягли, десь о 4 ранку. І то <laughs> заснули, можливо, пізніше. Тому так довго починається наш сьогоднішній день. Але ми готові вирушати нарешті.
In this futures that we have to be told. Futures made of virtual insanity now always seem to be governed
Боже, от людям нема чим зайнятися.
for useless twisting of that new technology.
Розумінка.
Oh, now
Ми прийшли у Теді, тому що це єдине місце, де, скоріше за все, буде місце на 9 людей. Бо у нас компанія величезна. Сподіваюсь, зараз сядемося і будемо їсти. Ось. Нарешті.
Now there is no sound, and we all live underground. And now it's virtual insanity.
Ось така у мене красотень. Паста сирна. Я думаю, ви вже зрозуміли мої вподобання. Романа паста, фарма чікен. Така теж красива.
Влад їсть якийсь супер величезний бутерброд.
Бутерброд.
Отак от. Смачного.
Oh, there's nothing so bad as a maddening man. Oh, yeah.
Ми приїхали в Emily Resort на ковзанку, а тут таке відбувається. Боже. Ви подивіться.
5 баксів зараз нас
Ба. О, така щаслива. Що, нормально?
Да, це просто тест на живучість. Очередной.
Ви коли спішите? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Що вам треба знати про кількість людей на ковзанці в Emily Resort в неділю? Це треш. Кожен похід на ковзанку це Настя ставить постановки. Фігурні постановки. Що думаєш з цього приводу?
Я не знаю. Це складно.
Ти впевнений, що ти за 5 хвилин це вивчиш?
Да, зараз першого разу вийде. Перевіряй.
Єй! І покатались вже. Ковзанка посередня. Але дивіться, як красиво. По-праздничному. Стільки ліхтариків багато. Дуже красиво. Я думаю, ми всі йдемо їсти знову. А що? Організм росте і потребує їжі багато.
Oh, now this life that we're living is all going wrong and out of the window, you know that there is nothing worse than a meddling man. There is nothing worse than A foolish smile.
Ми прийшли у Промінь. Мені здається, моя любов до цього закладу має вивчатися. Але чогось тут сьогодні дуже холодно. І ми всі мерзнемо. І просто хочемо їсти. Дуже холодно.
Я вже думала, мене морозить, але погода тут просто реально холодно.
Ми просто дуже замерзли, не встигли зігрітися. І ще й тут холодно.
Virtual insanity is what we're living in.
Все, chill. Chill, guys. Я вообще втомилась.
Влад, ти відчув за нас всіх, дякую. Я прям, типу, я би хотіла, але мені просто сил не вистачило. Чекали.
Це було.
Ми виселили з нашої квартири, ідемо снідати. Як ви можете побачити, у Львові вийшло сонце. Вперше за 4 дні. Всі минулі дні ми ходили такі закутані, і все одно було дуже холодно. Зараз така, знаєте, весна. Дуже приємно, тепленько. Може, з нашими речами, тому що о 4 у нас потяг. Тому ми снідаємо, гуляємо і вже їдемо на вокзал.
Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute. Oh, I never thought through love we'd be making. One as lovely as she, but isn't she lovely?
Аня поради просто буквально знімає.
Да.
<laughs> Буквально просто.
Буквально просто.
Аня просто заінфлюенсила її. Якісь оточуючі.
Truly the angels best. For I'm so happy we have been
Все. Ми приїхали на вокзал і скоро їдемо додому, готуватись до святкування Нового року. Ось так. Ми дуже втомились вже. Стільки тусуватись <laughs> днів поспіль. Ну, тим не менш, я люблю приїжджати у Львів. Тут класно, тут Настя є. Подружка моя любима. А ще скільки людей зібралося цього разу, це взагалі щось неймовірне. Ми йдемо брати перекус в дорогу, сідаємо на потяг і нарешті <laughs> будемо дивитися гру в кальмара. Я про це казала, коли дув дуже сильний вітер. Він і зараз дує, тому, можливо, мене знову не чути. Але у Львові вперше за ці 4 дні вийшло сонце. Я нарадуватися не можу. Прям вітамін Д на максималках отримується.